І знову для вас рецепт хрусткої, смачної, запеченої картопельки, тож дивіться. Я тут начистила картоплі і тепер потрібно її порізати на кільця. Товщина десь приблизно один сантиметр. Тепер її потрібно заправити. Для цього я додаю приправи до картоплі. У мене це від лавки прянощів. Приправа до картоплі по-селянськи. До речі, з моїм промокодом ОБЛІНКА десять відсотків знижки, посилання буде в коментарях на магазин. Також додам їхню суміш п'яти перців і прованські трави мені дуже подобаються. Ух. Аромат смачнючий. Далі чесничок сухий, до речі, ми його готували самі, відео є на сторінці. Хто не може знайти, пишіть, я дам посилання. Сіль за смаком, трохи олії і додаю кукурудзяне борошно. Тепер це все потрібно перемішати. Може, зручніше це все в пакеті робити, буде рівномірніше. А тепер перекладаємо картоплю на деко. Гарненько тут розподіляємо. Ну що ж, тепер відправляю її в духовку запікатись. Тільки погляньте на цю картопельку, яка вона смачна, хрустка виходить. Клас! Готувалась вона у мене десь приблизно тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах в режимі конвекції обов'язково. І ще я її так перемішувала декілька разів. Смакота! Ну що ж, друзі, ви тільки погляньте на цю красу, ціла тарілка апетитної, а головне хрусткої. Хто любить хрустку картоплю, тому що я дуже обожнюю, діти мої також. І вона дуже смачна. Тож зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь і до зустрічі в наступному смачному відео.